Дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року темної ночі у селі Моринцях на Звенигородщині у хатині Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, блиснув у світі на все село єдиний вогник. Народилася нова кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. Нещасна мати сповела його малого і зажурилась. І цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це коли людина у світ приходить, Бог свічку запалює, і горить свічка, доки людина не помре. А як помре, свічечка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусечко, а чому одні зірочки ясні, великі, а другі ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічечка ледь-ледь тліє, а коли добра, любить людей, ясно і світло це далеко видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся, мій хлопчику. Дні перемог і в дні поразок, щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої сумні. Іду скрізь свята і скрізь будні, крізь глум юрби і суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду.
Прости нас, батьку, світоче й пророче, до тебе йдем у щирім каятті. Бо ми таки добра Україні хочем, бо неможливо жить у розбраті.
Пошли нам, Отче, мудрості й снаги, а в душах світлі повість нести. Прости за все, Тарасе дорогий, пророче, батьку, світоче, прости.